Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Підозрюють у вимаганні хабаря. У суді Кропивницького двом посадовцям міської ради обрали запобіжні заходи на час слідства. Неповноважна сесія. Депутати Кіровоградської облради втретє не зібрались для поновлення на посаді голови. Тварини допомагають відволіктись. Переселенець з Бахмута, який втратив дружину і дім, розповів про життя у Кропивницькому.
У Ленінському районному суді Кропивницького відбулося судове засідання у справі про вимагання хабаря двома посадовцями міської ради. Показувати свої обличчя та називати прізвища обвинувачувані заборонили. В чому їх підозрюють, розповіла прокурорка Ганна Мельникова.
А саме в тому, що дані службові особи вимагали, використовуючи своє службове становище, вимагали неправомірну вигоду від особи за вчинення дій в інтересах даної особи, вчинили дане кримінальне правопорушення групою осіб, поєднано з вимаганням.
Каже, посадовців підозрюють у вимаганні 1800 доларів США, щоб вирішити питання оренди землі комунальної власності для спортклубу. Частину хабаря вилучили одного з працівників. У липні йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, проте він вніс заставу 214 тисяч гривень.
Санкція даної статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати певні посади строком до 3 років з конфіскацією майна.
Прокурорка просила продовжити запобіжні заходи на 2 місяці обом працівникам міської ради, аби вони не впливали на свідків.
Обвинувачені прокуратури підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Необхідність раніше обраного судом до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді особистої поруки не відпала, оскільки заявлені раніше ризики на даний час продовжують існувати.
Адвокатка одного з підозрюваних Олена Мельник просила суд обрати для її підзахисного запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Приводу цього ми категорично заперечуємо взагалі про ризики, тому що, по-перше, всі свідки в даному кримінальному провадженні покази говорять про те, що жодної інформації по даному кримінальному провадженню дані особи не мають.
Відсторонити від посади на 2 місяці на час слідства іншого підозрюваного просила суд прокурорка Ганна Мельникова.
Про відсторонення від посади обвинуваченого від займаної посади головного спеціаліста не відлучатися з населеного пункту, у якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу суду.
Ми не заперечуємо.
Адвокатка Олена Мельник каже, її підзахисний провину не визнає.
Вона не визнається моїм підзахисним в повному обсязі, і на протязі судового розгляду справи, по суті, ми будемо це доводити. Нам є про що говорити, і матеріали справи не підтверджують ті факти, які вміняються стороною обвинувачення.
Адвокат іншого підозрюваного Олександр Іващенко щодо визнання провини відповів так.
Під час судового розгляду ми все з'ясуємо і потім вже відповідно будуть наші, чи визнаємо, чи не визнаємо, тобто все інше буде в подальшому з'ясовано.
Суддя Олена Лук'янова клопотання прокурора задовольнила. У засіданні оголосила перерву на місяць. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Втретє не зібралися на сесію депутати Кіровоградської облради, щоб розглянути питання про поновлення на посаді голови Сергія Шульги. На засіданні сесії зареєструвався 21 з 63 депутатів. Сесія неповноважна, сказав голова облради Юрій Дрозд. Позачергову сесію втретє скликали після отримання постанови про відкриття виконавчого провадження з примусового рішення суду, розповів Суспільному голова обласної ради Юрій Дрозд.
Чекали рішення виконавця. Прийшло рішення виконавця в нашу канцелярію, зареєстровано було 10.01.24 року, і згідно цього рішення я об'явив наступну сесію.
Нагадаю, своє звільнення Сергій Шульга оскаржував у суді з червня. Його звільнили з посади 25 квітня на позачерговій сесії. 20 листопада окружний адмінсуд ухвалив рішення, зокрема про поновлення Сергія Шульги на посаді голови облради і виплати йому майже 200 тисяч гривень зарплати за час вимушеного прогулу. Виконати рішення суду про поновлення на посаді мали протягом 3 днів, каже Сергій Шульга.
Я пропонував добровільно виконати рішення суду. Вони відмовились. Тоді, звичайно, я звернувся до виконавчої служби, яка 3 січня цього року відкрила виконавче провадження і повинен голова обласної ради на нинішній час Дрозд Юрій Васильович покласти, як на мою думку, покласти заяву і звільнити кабінет свій робочий. Да? Але для того, щоб це не робити і стосовно нього не було відкрите кримінальне провадження за невиконання рішення суду, він хоче це перекласти на депутатів обласної ради.
Юрій Дрозд говорить, рішення щодо поновлення мають ухвалити депутати.
Голову обласної ради вибирає більшість і голову обласної ради знімає більшість. Більшість проголосувала за зняття пана Шульги ще у квітні місяці, і більшість проголосувала за мене як за голову обласної ради.
За невиконання рішення суду передбачений штраф. Це 5100 гривень, пояснює юристка Євгенія Захарченко. За повторне невиконання – 10 200 гривень.
Сесія має розуміти свою відповідальність за те, що ми сплачуємо за це своїми податками, бо нараховується винагорода за вимушений прогул колишньому голові, ну плюс штрафні санкції.
Юрій Дрозд каже, сьогодні направлять судовому виконавцю листа.
Рекомендують мені звернутися до судового виконавця про роз'яснення, як нам на сьогоднішній день виконати дане рішення суда.
Говорить, сесія не закрита. Згідно з регламентом, депутати мають зібратися повторно протягом 2 тижнів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Зараз ми знаходимося в лабораторії, яка займається дослідженням наркотичних засобів. Зараз ви бачите газовий хроматограф, оснащений мас-селективним детектором. Тобто це один із найсучасніших взагалі приладів, які є у світі для дослідження речовин.
Обладнання для аналізу газових речовин отримав Кіровоградський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України.
База, яка є речовин у ньому, складає більше 100 тисяч різноманітних сполук, зокрема органічних. Зараз ми тут досліджуємо наркотичні засоби, зокрема різноманітні засоби синтетичного походження, амфетамінового ряду стимулятори.
Каже, раніше на дослідження однієї речовини експерти-криміналісти витрачали годину-півтори.
Даний прилад дозволяє ідентифікувати речовини десь приблизно за 10-15 хвилин. Вистачає маленької крихти, щоб встановити тип речовини, її масу.
Вартість обладнання – 15 мільйонів гривень. Його купили за державні гроші, сказав завідувач відділу досліджень матеріально-речових виробів Юрій Павленко.
Цей прилад ми використовуємо при проведенні досліджень не лише наркотичних засобів, але також ми використовуємо при дослідженні нафтопродуктів. При проведенні експертиз з розслідуванням злочину, пов'язаним з крадіжками пального, також злочинами про підпали. Проводимо дослідження вибухових речовин.
Говорить, відтепер мають можливість досліджувати вибухові речовини, що містяться у шахедах, якими атакують Україну російські військові. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Утро начинается. Приходим, лошадок покормим, водички доливаем. Выводим, чистим, денники чистим, лошадок чистим на улице или по возможности, если мороз, тут в манеже чистим.
Так починається робочий день Андрія Гладкого. Він доглядає тварин в Кропивницькому реабілітаційному центрі.
Свинки, кролики, зайчики, енот, козы, собаки, лошади, пони, бараны и коровка индийская. Я тебе покусаюсь, нельзя кусаться.
Чоловік в Кропивницькому живе з березня минулого року. Його рідне місто – Бахмут. До повномасштабного вторгнення 10 років відпрацював на соляній шахті.
Освободители пришли, начали нас от всего освобождать.
Згадувати усе, каже, важко. В Бахмуті він втратив дружину.
Да.
Вона загинула під час обстрілу російської армії.
Ну, это тяжелая история <laughs> и длинная. Вот. Жили в Бахмуте. Бахмут, знаете, что уже название одно осталось. Вот. Родители выезжать не хотели. В общем, уговорили кое-как. Вот. Дочку отправил раньше сюда, в Кропивницкий. За Кропивницкий еще пока ничего не знали, что за место и такое. Вот. Вот. Ну, сидели, боевые действия начались. Сначала квартира пострадала, потом дом, имущество, все. Ранение получил там, в Бахмуте.
Ну, жена погибла.
Нині чоловік намагається забути пережите у Бахмуті. Каже, допомагають тварини та донька.
Нет, дочка вытянула. Если б не дочка, и вот центр этот. А так бы уже и не знаю, чего было делать. Из-за этой освободителя, ну, знаете, как тяжело вспоминать все старое.
Андрій каже, часто згадує життя до війни, свій дім та повертатись у Бахмут не планує. Російська армія зруйнувала все, що він мав. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.